На пероні Тернопільського вокзалу на пацієнтів вже очікує кілька швидких. Як тільки потяг прибуває, до виходів у вагони підвозять каталки. Сьогодні медики без кордонів в нашу область доправили 4 важких пацієнтів. Серед них людина з онкологією. Тож на свого пацієнта вже очікує бригада онкодиспансеру.
Ми регулярно приймаємо пацієнтів з евакуаційного потяга, надаємо їм всю необхідну допомогу. В основному це пацієнти вже середньої важкості, навіть є важкі хворі. У нас є всі відділи, які можуть надавати допомогу, чи то торакальні хворі, чи хворі з, мається на увазі проблемами грудної порожнини органів, чи хворі з порушенням кишечника.
Ще два пацієнти поїдуть в Кременецьку та Чортківську лікарні. І один, найважчий, залишиться в Тернополі. Ним опікуватимуться медики лікарні швидкої допомоги.
Це пацієнти, які потребують планової допомоги, це пацієнти з різними захворюваннями, це пацієнти після травм, які отримані під час бойових дій. Перед днем, перед приїздом скидається списочок. Списочок ми аналізуємо і в залежності від патології розподіляємо в дані лікувальні заклади.
Загалом Тернопільщина прийняла вже понад 200 хворих з прифронтових населених пунктів. Перший потяг на Тернопільщину прибув навесні.
Ми почали працювати з лікарями без кордонів з 25 травня 2022 року. Перші наші пацієнти в кількості це було 14 пацієнтів, які заїхали перший раз. І ці пацієнти були розподілені в наші заклади охорони здоров'я в залежності від патології, які мали пацієнти.
Проєкт «Евакуаційний медичний потяг» започаткувала міжнародна громадська організація «Лікарі без кордонів». Сам поїзд надала Укрзалізниця. Потяг складається із 8 вагонів, в яких розміщені спеціальні ліжка. Є реанімаційний вагон.
В якому є 5 ліжок, і ці ліжка обладнані і моніторами спостереження за пацієнтами, 2 ліжка обладнані апаратами штучної вентиляції легень, є діагностичні обладнання і також є можливість надання пацієнту кисневої допомоги.
В Тернопіль пацієнтів привозять вже в 20-те, а потяг здійснив 87 поїздок. Лікарі забирали пацієнтів з Харкова, Херсону, Донецької області, вивозили важкопоранених з-під обстрілів з Маріуполя. Проте медикиня Альбіна і досі пам'ятає найважчу свою поїздку, коли довелося транспортувати поранених з Краматорського перону.
Це був дуже тяжкий час, коли ми транспортували пацієнтів з атаки на Краматорський перон. Це ще було у квітні, на початку нашого проєкту. Це був новий дослід для нас, але це було дійсно жах, тому що було дуже багато поранених дітей в цих поїздках.
Волонтери додають, що кожного тижня вивозять з прифронтових населених пунктів сотні людей. Наступний такий евакуаційний потяг на Тернопільщину прибуде через кілька днів. А в медзакладах області для пацієнтів вже готують місця.